Тепло, так?
Тепло, тепло.
І тепло, і затишно. Пан Сергій показує своє майбутнє помешкання.
Дуже прийнятні умови для проживання. Все встроєно, все є.
А найголовніше – тут безпечно. У вересні 22-го Сергій, який працював на Запорізькій АЕС, з родиною покинув окупований Енергодар. Залишатися там далі, розповідає, було страшно. Надто за дітей.
Квартирка хлопала і все, вони вже й боялись, тому що при окупації міста були постріли, ці патрулі і ходьба у цих озброєних бандитів, так сказати.
Поки дружина з дітьми у Києві, чоловіка, як і іще понад 600 працівників Запорізької АЕС, працевлаштували у Нетішині. Тут вони відновлюють третій та четвертий енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. Забезпечити їх житлом було першочерговим завданням.
Ці люди, вони з нами, вони не зрадили, вони не залишилися там, і вони мають право на гідну умову життя на новому місці.
Це модульне містечко профінансував уряд Швеції. У двоповерхових модулях 44 однокімнатних номери та 4 двокімнатні.
Дали роботу, приносимо користь країні, стараємося працювати. І кажуть, ну, на даний час в таких умовах от плануємо проживати.
Містечко сімейного типу збудували в іншій локації. Тут планують розмістити 50 сімей. Перших заселять до Нового року. Ці котеджі Хмельницька АЕС профінансувала самотужки.
Вони вже йдуть повністю з мебелью, з ліжками, повністю укомплектовані, так сказати, під ключ. Ми їх монтуємо, підключаємо до комунікацій.
Родина Звіриків з Енергодару уже оцінила нове житло.
Тут черга ще.
Нове. Тумбочки, кондиціонер, телевізор. Ну, дуже гарно.
Подружжя більше 30 років пропрацювало на Запорізькій АЕС. Розповідають, в Енергодарі минуло усе їхнє життя.
Все покинули. Трьохкімнатна квартира, дітей однокімнатна, доньки і сина однокімнатна. Ну і особиста дача.
Тривалий час родина змушена була лишатися в окупації, бо доглядали хворого батька, якого не могли лишити самого. І весь цей час мріяли виїхати, працювати і мати житло.
Майже щасливі, але ви розумієте, що щастя не в цьому. Щастя буде тоді, коли ми переможемо.
Працівників атомної електростанції і надалі забезпечуватимуть житлом, запевняють в «Енергоатомі». На розбудову двох блоків Хмельницької АЕС, третього та четвертого, залучити планують 9 тисяч людей. Тому у планах будівництво уже не тимчасового, а постійного житла.
Іде стадія опрацювання місць розміщення проєктів таких будинків. От, а після цього вже ми будемо рухатися далі, щоб їх вже зводити.
Розпочати заселення цих тимчасових модульних містечок планують до Нового року. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Хмельниччина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.